Бронзові призерки минулорічної баскетбольної суперліги жіноча БК «Рівне» готуються до нового сезону. Команда зберегла основних гравчинь. Більше того, вдалося повернути Анастасію Кучерьонок та Вікторію Шматову. Вікторія, до слова, минулий сезон відіграла в Італії.
Я повинна бути тут, бо це моє місце. Я дуже люблю цю команду і мені здається, що по-інакшому не мало бути. Я вважаю, що це дуже важливий рік в нас буде. І я вважаю, що не треба гнатися за якимись перемогами. Мені здається, що кожна гра, кожне тренування – це шлях до щось нового в подальшому.
Є зміни на тренерському містку. Головною буде Марина Максимчук. Вона минулого року вже була при команді. Марині допомагають Валерій Жартун, Вікторія Шматова та Людмила Спиридонова. Головна тренерка каже, що команда доволі молода, але спробують повторити минулорічне досягнення.
Я рада, що залишився минулий склад, тому що набагато легше працювати, коли ти вже працював навіть помічником з цим складом. Вікторія – це, звичайно, величезне посилення нашій команді, це наші мозги команди, да, перший номер. Я задоволена складом повністю, всі діти наші, всі грали в Рівному, тому можу теж сказати, що склад укомплектований.
Більшість складу – молоді гравці. Втім, і вони, за словами тренерки, швидко прогресують та обов'язково допоможуть у сезоні. Також молоді баскетболістки Рівного грають за збірні України різних вікових категорій. Деякі ще навіть не повернулися із таборів збірних. Зокрема, Євгенія Безкоровайна з командою України 3 на 3 дійшла до чвертьфіналу Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Змагалася і на рівні кваліфікації на чемпіонат світу, але її не подолала. Отриманий досвід спробує результативно використати у рідній команді.
Поки що награвання складу, бо додавалося трохи менше гравчинь, з якими ще не було практики з нами ігрової, ну, ще трошки не зіграна ми команда. Але зараз потрохи в тренуваннях пробуємо підлаштуватись одне під одного.
Додалися до команди і гравчині, які минулого року виступали за БК збірна Рівненської області «ОСДЮШОР». Президент клубу Сергій Ліщук розповідає, що з нетерпінням чекає на старт сезону, адже команда, яка зараз сформувалася у Рівному, є конкурентною та націленою на результат у прийдешньому сезоні.
Те, що я бачу зараз по команді, нам вистачить на провести непоганий сезон. Поки що про якісь задачі важко говорити. Треба буде подивитися, що буде з іншими командами, як вони будуть комплектуватися. Але те, що ми будемо достойно представлені місто Рівне в цьогорічній суперлізі, це 100%.
Цього року не буде єдиної баскетбольної ліги. Команди розділять на два дивізіони – Суперлігу та Вищу лігу. В обох турнірах будуть команди із Рівного. У вищій лізі виступатиме колектив ОСДЮШОРу, своєрідна дублююча команда, а у Суперлізі – БК «Рівне». Наразі список учасників в еліті жіночого баскетболу лише формується. Попередньо відомо про 6 колективів. Буде два етапи. На першому Грають чотири кола із матчами вдома та на виїзді. А на другому етапі команди з першого по четверте місця сформують своєрідний фінал чотирьох і за 2 дні визначать переможців та призерів. БК "Рівне" планує за цю четвірку боротися. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.